Ми зненацька приїхали, стаканчики, я під низом стоїть.
Це він приходить на комісію, Що це не він, що
Ну що, шановні?
Наталія Леонідовна, нам запитання.
Рось, Рось. Магазин Рось.
І знов приїхали, і знов ліцензія закончилась.
Ми давайте все далі. Ну а що ж ми?
Нам куди?
Сюди. Кажіть, чого не усунуті у вас зауваження, заперечення по вашому магазину?
Будь ласка,
Тютюн, алкоголь, чого продаєте?
Ну, перед цим просто приходив, мабуть, директор, чи він знав, які зауваження.
Да. Справа в тім, що ми не можемо виселити людей зараз. Ось вони, це, це люди, які е, орендують наше приміщення. Я не можу їх виселити, взяти на вулицю. Їм потрібно десь знайти, щоб кудись переїхати, розумієте?
Чекай.
І в цьому у нас
Ні, так почекайте, будь
Ні, так питання ж не в тому. Питання в тому,
Питання в тому.
Вони здають в оренду приміщення, а люди ці здійснюють продаж на розлив.
Так.
Дали тоді ми три місяці.
Почекайте. Почекайте.
По-перше,
На розлив е, там нічого не продавали. Да, були порушення, і з, і з цим ми погоджуємося. Е, Вони були людину е, взяли, така Оль, може розкажеш ти, як у вас було нас, насправді?
Да. Ми її уволили. Там на розлив не продається. Только Да, ну, ми устранили все.
Порушення були, да, були порушення, тимчасове було порушення, але вони вже їх е, уволили ту людину, яка робила. На сьогоднішній день там спокійно, там абсолютно нічого немає.
Ні, ну, ви Нам надо выехать, и я должна уволить двоих человек официально оформленных. Если вопрос в этом, ну мы выйдем, закроем. Если вообще вот вопрос стоит конкретно.
А не торгувати алкоголем, що не можна, я не зрозуміла. От я должна уволить, щоб уволить.
Ну как, ну у нас есть лицензия, я же получаю лицензию, плачу
Ну, ми приїхали, знову закінчилась ліцензія. Не брали?
Но так вот у нас вопрос стоит, что нас выселяют. Если у меня есть проплата за лицензию, я могу оформить ее в один день.
Я могу оформить.
Ні, так розумієте, минулого разу ми приїхали і
Да.
А ліцензія була.
теж була просрочена ліцензія. Цей раз ми приїхали, знов така ситуація.
Тобто ви вже були два рази, два рази продали алкоголь?
Да.
Ну, той раз були атовці, навіть, які там живуть, і
Вони кажуть, вони не продають алкоголь.
На розлив алкоголю там зараз немає.
сказали. Теж було.
Є.
Ми були на минулому
Ну, вже ж
Я повторюю іще раз, що зараз на,
тижні у вас.
Ну, може, сьогодні- може, сьогодні зранку і немає.
на розлив На цю хвилину немає.
Сьогодні зранку і нема.
Ви мене Питаєте щось?
Я питаю, днем хто їздив.
А я, а я вам говорю так, що на сьогоднішній день, на вчорашній, вже е, буквально місяць, півтора місяця, там вже на, е, на розлив у них нічого немає, там все спокійно.
А коли ви останній раз виїжджали?
Був такий період, так, я з цим згідна.
На тому тижні, так?
Ну так
Що було?
А на тому тижні
кажуть, на тому
На тому
був
тижні було.
тижні що було?
продаж алкоголю. А ви кажете, півтора місяця не було.
На розлив?
Так.
На розлив?
Олег,
Нет,
Ну так значить
правда?
у нас, смотрите,
На
стоянка.
если у нас стоит
У нас
розлив там.
вопрос,
Товар на, при, на прилавке стояв.
спецвідділ виїжджав на тому тижні і.
І що ви? І що зафіксували?
Олег, скажи, що за.
Отпечатанную бутылку водки. Мне это достаточно. Контрольную закупку я не проводил, честно скажу. Но отпечатанная бутылка водки стоит.
Розпіч...
Ну,
Все достаточно.
И вместе с стаканчиком.
на прилавке не может стоять, но я там, на, я там нахожусь.
За, за прилавком. Внизу. Внизу.
Я там нахожусь.
Не, вы там
Ну тоді ми будемо
Вы
не были.
рішати зовсім все по-іншому.
понимаете?
Ми просто дуже, знаєте, спонтанно зайшли зненацька і все це застали.
Е, Тоді будемо рішати все по-іншому. Якщо е, у вас і на сьогоднішній день так, як, е, як раніше було, тоді ми будемо е, із вами.
Ще ж фотографували.
У нас вообще нет Немирова, вы мне даже не говорите.
Ну, у вас
Мы не торгуем Немировым.
Та ми разом
Що у вас є?
Но мы не торгуем Немировым, понимаете?
були, ми разом були. Нас було троє
Понятно.
Ну,
чоловік.
Есть люди, которые приезжают, смотрят, а вы говорите, что нет у вас ничего.
Розумієте, ніхто ж не буде обвинувачувати. Ми зразу зайшли і стояло водка.
Зачем обманывать?
У нас було троє чоловік. Управління економіки, я і Олег Миколайович.
но я там сзади нахожусь.
Це на минулому тижні було, так?
На минулому тижні.
Ну тоді тут без питань.
О,
Тоді ми е, із вами прощаємося і
Я там нахожусь, там не может быть даже бутылки Немирова. Я каждый день захожу туда.
тому що попередження були.
Понимаете?
Значить, е, без вашого відома продавець.
Все.
Однозначно. Людина
Чекайте, ми Рось, Рось це ви, так я розумію? Чи ні?
Да.
Да, вони самі.
Да.
А, а вони у вас в оренді, так?
Да.
Так ми відмовляємо Рось, Росії за порушення суб, суборендаторів.
Да, за порушення.
Ну тоді ж ми ж зауваження, ну це вже третій раз ми від- знімаємо до
Да. Да.
Ну, а що,
А
усунення зауважень.
скажіть, будь ласка, ось, ось в оренді.
відмовляєте в чому?
Е, Ось, ну, в- е, ви знали, у вас були порушення зафіксовані, ви були попереджені.
Так.
І, і ви що, цих оцих два місяці нічого не,
Так.
Вже більше було.
не за, ну, я наскільки пам'ятаю, не так давно це було.
Два рази ми їх уже.
Е, І ви що, ні- нічого не застосували, ніяких санкцій, не прийшли, не перевірили, не
Це третій вже.
Ну как не переверила?
попередили. Да, да, да ви, ви, ну ви ж, ви ж кровно заінтересовані були в тому,
Переверяла и приходила, и я там нахожусь.
Я там чуть ли не кожен день.
щоб...
Я приходжу, немає нікого, все е, спокійно, як потрібно.
Ну и я там нахожусь.
Ми попередили їх, щоб вони виселялися, але вони зараз не можуть е, знайти, куди їм виїхати. То я ж не можу вигнати їх, розумієте це чи ні? Тому що е, у в договір тому, що ми з- я не можу їх е, е, отак взяти і на вулицю вигнати.
Ну так зробіть так, щоб вони
Ну це ви можете, а ми,
А
розливали алкоголь.
ми, а ми повинні миритися з тим фактом, що у
тепер, коли ви
Да.
вас там розлівайка і вже по два місяці це тягнеться і ніхто нічого
Да.
е,
Ну там нет разливайки, там
не робить.
тепер, коли ви говорите нам,
магазин, там сигареты покупают дети.
Посадові особи, посадовці говорять про те, що є.
Но вы понимаете, там есть, вот почему они фотографировали сигаретные шкафы, там полностью есть сигареты, алкоголь, да, там не продают детям.
Там специализированный магазин. Табак и алкоголь.
Василь, ставте на голосування, бо мало часу.
Специализированный. Кроме воды, табака и алкоголя там нет ничего.
Ну, раз, раз, раз на не тут треба якийсь компроміс знайти.
Шановні, уже...
Ну ми не винні в цьому. Ми не винні.
Ну, але ж ви знали, ви от знали два місяці, ви скільки вже ми прошу, прошу, скільки?
Ну, от пойміть мене,
Володя, ну який два?
Володь, ти, ти, ти все одно
пойміть мене, будь ласка.
Півроку.
Ви такі ж самі люди, як е, і я.
подивись порядок.
Давайте знімаємо і все.
Ну я їх не можу отак взяти, просто вигнати. Ну, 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 ну ви ж самі
У мене полетів на другий день.
Знімаємо до
розумієте це,
Та,
усунення і все.
розумієте?
тепер дочекалися до того, що тепер вас на вулицю.
Да.
До побачення.
Тепер нас, нас за
Ну так, ну так виставляйте
Коли ви звільнили продавця?
всі года, за всі года нас ні
претензії. Виставляйте претензії
Месяца полтора, да.
єдиного разу не визивали оце по поводу такого. Це перший раз, розумієте?
Вась, став на голосування.
Шановні, я ставлю на так треба сформулювати. За це саме у- усунення порушення було зняти.
Вони вже три рази їх
Ну.
Або
усунули і
У нас немає
За рекомендації спец-
відмовити.
порушення, що...
спецвідділу, який на- приїхав повторно, Василь. Третій раз ми вже не можемо, не можемо.
Ну, значить, від...
Це ж не хлібом торгують вони.
А якого це числа було?
відмовити і все.
Е, якого це числа було приїжджали?
Ну так Влад, формулюй, став на голосування.
Шановні колеги, я ставлю на голосування про відмову. Хто за, прошу голосувати.
Чекай, і що, які наслідки?
тринадцятого июля.
М?
Наслідки які будуть?
Ну, що,
тринадцятого июля.
дванадцятого липня
відмовимо?
Другие будут арендатори какие-то?
ми зафіксували.
Я, я утримався.
Другі прийдуть, будуть другі займатися.
девять ноль пять.
Ну, а що робити? Уже півроку.
Ну ми родственники хочу, не будуть ремонтувати
Да не продают они там на разлив. Ну не говорите мне, я там нахожусь, понимаете? Я там нахожусь. И вот контролирует хозяйка. Это же не я, я же не буду придумывать.
Я чуть ли не кожен день там приїжджаю.
Но е, и она заинтересована в продлении аренды.
Я дивлюсь за порядком там.
Мне, например, я могу выехать завтра, сниму аренду в другом
А я
Так
месте.
заинтересован, чтобы вы выехали
виїжджають.
Ну, так вы считаете,
подальше.
Ну, так же саме.
что надо двоих людей уволить, это нормально здесь, да?
Ні, а торгувати алкоголем це, це нормально.
Но я специализирована, я плачу налоги за то, что я торгую алкоголем. Но мне что, носками надо торговать, вы понимаете или
Та
Ні, ну так не на розлив, мова ж іде
как? Там не
не
зовсім про
торгуют на
кричіть.
інше.
разлив. У нас специализированный магазин табак и алкоголь. Чем я должна там торговать? И вода, все. Вы вот зайдите в магазин и посмотрите. Там пиво, вода, сигареты. Детям там не продают. Там нет даже детских товаров, чтобы туда дети не посещали.
А скільки ви акцизу заплатили в цьому році?
Э, тысяча шестьсот гривен.
За півроку?
Не, ну вы хотите сказать, что сигарет очень много продается. Я продавала больше. Если раньше мы продавали, извините, сигареты по сто тысяч в месяц, то сейчас столько не продается.
Слава Богу.
Ну, наверное, да, слава богу.
Ну,
Ну, кто-то же должен их продавать, как вы думаете?
Думаю, що ні.
Ну, молодцы.
Я курю.
Із-за цієї такої
Вы не курите?
Ні, всегда не курил.
ситуації дурацької, розумієте, нам не подовжують договір.
Хорошо.
Це, хоча це перший раз, ми вже стільки років робимо там, і нас перший раз отак визивають, і, і непонятно за, за
Я тоже не курю. И тут, наверное, девяносто процентов не курит и не пьет.
Да.
що.
Тому що їздять,
Тут ви вгадали.
Слава Богу, слава
перевіряють.
Перший раз так.
Богу, що такий час прийшов, коли вас можна взяти за шкірку і потрусити.
Да, слава Богу.
Що ви робите? Ви ж, ну, гадюшник розплодить, це ми тільки всі мастаки, а коли вже вилазить воно все наружу, тоді ой ні, ми такі білі пухнасті.
Ми нічого не робимо. Ну почекайте, там немає гадючника, це по-перше. Зараз можна, можна, е, як ви називаєте гадючники, можна Побачити, де хочеш. І на масиві їдеш, їх, їх повно людей цих ходить. Але м, на розлив, от я е, останніх е, півтора місяця я кожен день там. Я утром туди заїжджаю, вечором туди заїжджаю. Ну немає людей там.
Мы не нарушаем правила торговли.
Я ще е, отак собі думаю, я, що вони там, чим вони торгують? Взагалі людей немає.
И мы получаем за витрину. У меня есть оплата, если вас интересует. И мне э, табачные компании платят за витрину. За полностью выставленные сигареты.
Хорошо, ми вас почули.
Ну, так, ну, и может, люди задают вопрос, на, в- на каком основании мы там торгуем.
Що? У нас зараз перерив буде. Шановні,
Да, получаем мы за это деньги, конечно.
ми вас почули. Почули вас. Все.
И за алкоголь точно так же выставленный мы получаем деньги за алкоголь.
І ліцензії у вас немає.
У меня есть оплата за лицензию, но если мы, мы выезжаем, я не буду ее продолжать. Я не имею права ее оформить на один месяц.
А коли вона у вас закінчилася ліцензія?
Только на квартал. Ну вот, наверное, полтора месяца назад мы закончилась, но я
В червні місяці, по-моєму.
В червні она закончилась, да.
До червня у вас там.
Ну, вы понимаете, если мы выедем, я ее должна на три месяца оформить, не меньше. И сделать проплату.
Я думаю, що ніхто тобі не дасть.
Так,
Не, ну если мы будем выезжать, если мы продлят аренду, у нас есть договор.
Договор є пункти.
Все, ми вас почули, будь ласка, вирішуємо.
Е, У договорі про е, оренду є пункти, є три пункта.
Ми вас почули. Давайте по суті.
Ні, ну чекайте, у мене, у мене куча є договорів, по яким у мене великі проблеми на мільйони. Це моя проблема, що я такі договори підписав. Я сушусь, я юристів наймаю.
Не- не у цю- не із цим договором, а договор по оренді землі.
Тобто ви наступний раз договора просто розумні підписуєте.
Там є пункти.
Так я розумію.
Якщо ми не нарушаємо, ми е, сплачуємо вовремя все ежемесячно за, е, за е, оренду. Що ми не будуємо на цій території з- незаконного нічого. Е, у нас в порядку все знаходиться там. Ну оце ось із цим ми столкнулися. Ну так це ж можна вирішити якось.
Такий порядок там по зовнішньому виду зауваження.
Тоді- Ну, по зовнішньому виду на сьогоднішній день це не так легко і його. Да, ми вже думаємо на наступний тиждень, е, на наступний рік щось там робити вже.
Так.
Ну, е, це ж за що
Все одно ви зараз звернулись про поновлення і вирішують, розумієте, чи поновити, чи не поновити.
А якщо поймають за руку, вам задають питання на слідуючий раз. Поймають за руку, і що ви будете нам потім розповідати?
Піймають е, і ще мене піймають.
І з тим, що продають алкоголь. Ось з чим. На розлив.
Тоді виселяємо їх, е, е, і все, на цьому ж питання не стоїть.
Так виселяйте.
Все. Виселяємо їх.
Поверить последний раз. Відмова да і все.
Ну, вы, вы придете и поторгуете капустой. Я вот вам даю совет, придите и поторгуйте.
Так.
Вы ее вначале вырастите, а потом поторгуете. Да.
Да.
Знайдеться друга
Конечно, так дайте землю, чтобы люди на
Василь Миколаївич, ми довго будемо...
Вини нашої немає, абсолютно.
Так, моя пропозиція відмовити.
Ну,
Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Відмовити. Все.
Я утримався.
Утримався один.
Це ви нам до побачення?
Да.
А чего же вы не задали вопрос, а какое предприятие вы выселяете?
Слідуючий пункт один двадцять чотири.
Рось.
Рось.
Не Рось.
Ви не Рось виселяєте. Чого ми Рось виселяємо?
У нас звертається Відновили Ви вже це
Ми можемо далі в порядку денному, чи ми будемо
не
ваші...
Так, ми вас почули. Рішення прийнято.
Рось їх виселить.
Можно вопрос?
Чому раніше це не було зроблено? Вас, ви, вас вже неоднократно попереджували.
Ну, чекали, що щось поміняється.
Чого чекали?
Я, я вам ще раз повторюю, що півтори місяці я кожен день там вранці, в обід і ввечері.
Так, Леся Миколаївна, переходимо до слідуючого пункту.
Я ж не можу там жити, розумієте, чи
Далі у нас дуже багато
У нас дуже багато людей, вибачте, будь ласка.
А скажите, вы сейчас выселяете, получается, одного это субарендатора, правильно?
Ми не виселяємо.
Ми не виселяємо. Так, ми не виселяємо.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Ясені».